Спільно з управлінням Д С Н С Рівненської області, з Юрієм Корецьким, передаємо автомобіль для місцевої пожежної команди в Березнівську територіальну громаду. Коли виникає пожежа в громаді, не потрібно буде чекати автомобіль, який їде з Сарна або з Рокитного, а це сорок п'ять хвилин доїзду. Фактично місцева громада вже має зброю проти вогню, це автомобіль. Крім того, сьогодні передали гуманітарну допомогу від американських пожежників, п'ятдесят комплектів спеціального захисту високого класу, шоломи, взуття високого ступеню захисту. І ці одиниці підуть на працівників Д С Н С, і їхню безпеку ми таким чином підвищимо.